Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у новому відео. А перш ніж ви розпочнете його дивитися, я безмежно хочу всім вам подякувати за ваші добрі і теплі відзиви під моїм останнім відео, за побажання нашому Даніелю, товаришу мого сина, здоров'я, одужання. Тому я усім вам дякую ще раз. Розумію і знаю, що в мене є найкраща аудиторія, яка мене справді підтримує, яка мене розуміє і яка є просто неймовірна. Дякую вам усім безмежно. Я усе передала мамі нашого Даніка. Сподіваємося на одужання його якнайшвидше. Такий невеличкий апдейт зроблю. Значить, він мав дві операції минулого тижня. Операції пройшли успішно. Маємо надію, що все буде добре. На даний момент він знаходиться ще у медикаментозному сні. Медикам, скажімо, це не є кома, вони його не виводять ще з цього стану, хочуть поспостерігати. В нього стоїть дренаж у задній частині черепа. Як з того, що ми розуміємо, удар прийшовся дуже великий на голову, на ліву частину голови в основному, але зараз він важкий, але стабільний. Лікар дає прогнози позитивні, ссилається все на те, що в нього молодий організм, Даня вів, знаєте, такий спортивний спосіб життя, був рухливий і не вживав жодних, скажімо так, недобродіючих речовин. Розумієте, мене, не хочу говорити це на Ютубі, щоб мене не забанили, скажімо так, вів здоровий спосіб життя. І це так само дуже великий плюс. Так що дуже вам усім дякую. Правда, ми наняли службу Божу в нашій церкві за його здоров'я. Даня є католик, вони нанімали в своїй, в своєму костелі. А, так що дуже багато людей за нього молиться, і бо він справді дуже гарний світлий хлопчик, і ми сподіваємося, що все буде добре. В цьому відео ми з вами побачимо, як ми відсвяткували Пасху. Мали трошки гості, покажу, що готувала, також деякі свої покупки, новинки. Одним словом, відео має бути цікаве. Я себе набагато краще почуваю, маю, знаєте, такий гарний емоційний всередині стан.
відчуття, що все буде добре. Не знаю, мене, <laughs> чи то погода на мене так діє, сьогодні дуже гарно, сонячно і якось так. Зробила собі нову стрижку, зачіску. Якраз перед Паскою сходила до своєї е, дівчинки, що мене стриже, помалювала собі волосся, так що привела себе до порядку, аж якось на голову стало легше, тому що коли трошки відростає, мені здається, що воно мені заваджає, перешкоджає, одним словом, трошки себе якось, кажуть, знаєте, обновила і, і до Паски, <laughs> щоб все було в порядку. Тож, вам бажаю усім гарного перегляду, наливайте собі чай, каву, і я усіх вас запрошую у своє нове відео. Ще раз вам дякую і будьте усі здорові!
Тиждень виявився досить насиченим. Це був саме передсвятковий тиждень. Дуже в багатьох у нас магазинах були святкові знижки. І ось саме з Sephora мені так само прийшло повідомлення, що вони мають зараз до Великодня великі сейли. Хотіла прийти подивитися якісь новинки, і також мені потрібно було купити подарунок для дівчинки нашого старшого сина. У нас було цього тижня знайомство з нею, і мені хотілося зробити їй невеличкий подаруночок від себе і привітати її з Великоднем. Тож для дівчини, я думаю, найкраще це є косметика і е, все, що з цим зв'язано. Ну і тут, як ви бачите, багато було різних нових і брендів, які для мене деякі є і невідомі, я ще не все пробувала. Але я люблю косметику, я люблю розглядувати, щось посвочити, подивитися. Думаю, як і кожна дівчина. Також поруч біля Sephora був ті джей Maxx, це теж мій один з улюблених магазинів. Зайшла туди подивитися, що в них є гарного. Там теж були досить гарні знижки. Дещо собі придбала, пізніше у відео вам покажу.
Гарні були знижки на біжутерію, це вироби зі срібла, також вони мають вироби з золота там, і якщо комусь цікаво, і хтось любить. І були досить гарні знижки на одяг. Скажу відверто, що шопінг-терапія – це, напевне, найкраща терапія з усіх терапій, тому що ти наскільки якось входиш в цей процес, і навіть якщо тобі нічого не потрібно, просто подивитися, чи щось приміряти, чи, знаєте, собі щось візуалізувати, а може навіть щось і придбати, це теж дуже і дуже приємно, тому що кожна людина має право чимось потішитися, якоюсь дрібничкою чи просто річчю, яку їй, можливо, вона їй навіть і не дуже потрібна, але коли ти щось собі придбав, мені здається, що воно якось зовсім по-іншому на тебе впливає. Велика кількість була представлена таких весняних горняток, вони теж були на досить хорошому сейлі, деякі були навіть дуже кумедні, але по-своєму всі симпатичні, і рука тягнулася кожне подивитися, і кожне по-своєму було дуже цікаве. Дуже мені сподобалися ось ці тарілки від фірми Mikasa, в мене є цілий набір від них. Це дуже хороша якість посуду, але п'ять доларів чотири дев'яносто дев'ять, верніше, за одну таку тарілочку якось трошки було занадто, але дуже оригінальні, дуже симпатичні і вони мені дуже сподобалися. Ще ось були з такою золотою обрамівкою, в мене є подібний сервіз теж, теж були по п'ять доларів одна, так що ось ще і такі були симпатичні горнятка з такими гарними ромашками. Так що Гарний був вибір посуду і загалом різних товарів. Залишилася з приємними емоціями після походу в T J Maxx. Завжди він мене тішить, цей, цей магазин, досить великий вибір має всього. Так що, хто проживає у Сполучених Штатах і ще не завітав у цей магазин, обов'язково завітайте, вам там дуже сподобається. Ще також була одна полиця з великоднім декором, то вже, напевне, залишки, котрі залишилися, тому що їх було досить і досить мало.
Дівчатка, хотіла вам показати з новинок. Забігла ось після роботи в T J Maxx. Хотіла подивитися малому носочки, але не було його улюблених. Але зате <laughs> я відхватила собі дуже класний жакетик. Щось таке шукала подібне, такого плану. Дивіться, коштував тридцять чотири дев'яносто дев'ять, я взяла його за чотирнадцять доларів. Дуже красивий, такий з золотистими гудзичками симпатичними. І він такий не є довгий, такий досить, можна сказати так, до пояса мені тільки. Має ось такі красиві якісь ниточки, тут є і золотисті, також є голубенькі, бачу, ніжно-рожеві. Ну, ось так. Може, камера так не передає, чекай, Ніколаса кицю. Хочу вам показати. Він взагалі коштував, це в магазині він коштував тридцять чотири, а до того він коштував сорок вісім. Ось такий от він. Дуже мені подобається. Такий симпатичний. До джинсів чи до штанів. Хочу його, власне, на Пасху одіти. А якщо буде гарна погода дозволяти, то одіну його. Так, дівчатка, ще не всі покупочки показую. Значить, а в магазині Sephora я для Олежикової дівчинки взяла на подарок від Skin Aesthetics ось такі п'ять масочок з ретинолом з вітаміном Е. Думаю, що їй сподобалося. Питалася в Олежика, він казав, що вона дивиться за собою, так що думаю, що буде гарно. Я колись їх брала, дуже гарні. Ось, а собі взяла від Beauty of Joseon, наслухалася за цей бренд, дуже хочу його попробувати, клінзер. Ось такий е,
Е, попробую його вперше, взагалі беру цю фірму, вона в нас є, і я взяла попробувати від It's Skin, беру вже вдруге оцей Moisturizer Cream, дуже класний, мені він дуже подобається. Е, ну, просто е, такий, знаєте, дуже бархатистий, шовковистий, гарно розподіляється по шкірі, і мені підходить ця е, фірма, до речі, хотіла ще крем під очі їхній взяти, але не було. Так, це взяла і взяла ще Vital Beauty, це є Makeup Setting Spray, це якщо ви зробили мейкап і щоб він довше тримався, то ось такий а, спрей. Це ось те, що взяла у е, цьому, у Sephora. Так, далі я зайшла в Ross, взяла ще собі ось таку піжаму на, скажімо, це такий костюмчик, піжама на літо від Calvin Klein, вісімдесят п'ять відсотків котон, вісімдесят п'ять відсотків котон, дуже гарна піжамка, ось такого блакитного ніжного кольору і такі а, штанці. А, ось тут такі вони розширені низом, дуже гарні, гарно виглядає. Одним словом, коштувала вона, здається, двадцять чотири долари, наскільки я пам'ятаю. Так, де ціна, де ціна? Тут тільки один. Десь ціна про... А, ось є. А ні, це... Її оригінальна ціна була вісімдесят чотири долари, я взагалі шокована. Де ж її ціна? Напевно, десь в мене відлетіло. По-моєму, було двадцять чотири дев'яносто дев'ять. А ось є, є. Ні, нема. Одним словом, двадцять чотири дев'яносто дев'ять вона коштувала, тому що я добре пам'ятаю. Дуже гарна, дуже ніжна, такий ніжно-блакитний колір, і мені подобається. Я люблю щось таке мати на літо, ходити в ньому можна навіть по хаті і спати в цьому можна. Одним словом, мені дуже сподобалося. Так, в ті джей Maxx ще взяла собі ось блайзер від Calvin Klein. Дуже хотіла мати білий блейзерочок. Я взагалі люблю блейзер. У мене є чорний від Adidas, а цей ось був від Calvin Klein, то взяла собі. Так, Артусі взяла е, три пари носочків Adidas, знайшла, такі, як він хотів. шість доларів коштували. Так, і що я ще взяла для дому? Е, це ось контейнер такий малесенький, тому що я маю такий більший. А ось нараз такий, знаєте, <laughs> щось маленьке залишилося і, ну, зовсім нема куди його поставити. То я взяла там, чи трішки салату залишилося, чи ще щось, чи просто тут можна якусь намазку зробити, отак закрити. І він е, желізний, зі шкла, шкляний, перепрошую, не желізний, шкляний, коштував два дев'яносто дев'ять. І взяла собі ось таку на фрукти велику Не знаю, що це є така фруктова ваза, напевне, вона була на знижці за десять доларів. А оригінально коштувала, а, не бачу, двадцять пише. Коштувала двадцять, була за десять. Індія пише, і мені подобається, вона мені дуже буде пасувати до моєї кухні, так що взяла. Класна ваза, зараз перекладу і буде ось, ось такі покупочки в мене, я задоволена.
Так.
Мені дуже подобається.
Ще змиється.
Новинок відразу, раз я вже тут я в спальні, то покажу вам. Ми сюди придбали ось коврик, килим такий красивий, білий. Він мені дуже подобається. І по боках докупили ось такі гарні нам з чоловіком теж такі килимки. І ще в нас тут з'явилося дзеркало. Теж одна з новинок. Мені дуже подобається. Тепер у нас тут можна подивитися. І ось такий у нас тепер тут стиль біленький. Так що, так. І ось тут другий такий самий. Ну, гарно. Тепер тут дуже гарно і мені подобається якось, тому що ті, той сірий в нас був вже десь більше двох років, і він дуже скошлатився, і загалом я хотіла сюди, щоб тут був килим. І тут набагато приємніше ходити, так що ось таке. Ще з вами поділилася. Дівчатка, з новинок ще докупила собі до свого набору, як я вам казала, білу каструлю, ось таку велику, і ось таку велику сковорідку по типу такої жаровні. Тут можна і смажити, вона така дуже глибока. Одним словом, моя колекція поповнюється білого, білих <laughs> баняків. Так що в мене ось тепер ще з'явилися в побуті такі дві. То я вже майже зібрала весь собі набір.
Хотіла.
Власне, показати весь цей теперішній набір. Ось в мене є сковорідка. Я показувала в одному з відео оцю каструльку, начистила тут картоплі. І тепер в мене є ось ця велика. Я вже в ній готувала, дуже класно. Нічого не пригорає, дуже гарна якість. Так що, хто в пошуках, називається цей бренд Masterclass. Ось так, Premium Cookware. Е, можливо, хтось в Сполучених Штатах, купувала в T J Maxx. Дуже мені сподобалося. І ось ця каструлька дуже симпатична, теж вмістима, класна. Так що в мене тепер є набір з такого посуду. Єдине, що можу докупити між оцією і оцією, ще є такий
як кофлик, чи як він називається. Він мені десь попадався, але я думаю, чи він мені потрібний, чи не потрібний. Ну, там можна яєчка зварити, таке щось дуже маленьке, дрібненьке. А ось сковорідка супер, теж з цієї самої колекції, з цієї самої фірми. Ось бачите, це так само мастер-клас. Ось. Так що ділюся з вами <laughs> своїми новинками ще двома. У мене тепер цілий набір.
Ну і ось так виглядає ця фруктова корзина. Гарно вона тут вписалася у мої кухонні меблі, мені сподобалося. До презентику я ще докупила шоколад Рошен. Їй подобається наш український шоколад, Олежик її пригощав. Також засервірували ми гарно стіл. Я запекла червону рибку в духовці, зробила рис з овочами, салатик, ми поспілкувались, познайомилися. Також пробували мій десертик, це мус з фруктами. Одним словом, дуже гарно провели вечір. Ну а на наступний день мене чекали приготування до самого Великодня. Коліжанка мені спекла дві ось такі невеличкі пасочки. Я зробила яєчка, також накрутила голубців, як ми завжди любимо. У мене ще був салат олів'є зроблений, також маринувала говядину в духовці з овочами. Одним словом, приготувалася на всі сто відсотків. Великодень нас зустрів сонечком, це дуже було приємно, тому що декілька було холодних днів до того, і ми дуже переживали, щоб не було дощику, щоб не було зовсім холодно. Температура була досить помірною, можна було йти в моєму піджачку, який я собі купила, мій жакетик. Тож я зібрала кошечок, все як завжди, по традиції, пасочка, яєчка, ковбаска, сир, шинка, а також масло, хрін обов'язково, ну і сіль, свічку, щоб не забули стрітинську. Перед тим, як їхати святити пасочку, ми заїхали, помили машину. Своє авто, як кажуть, мій чоловік каже, негоже їхати грязному до Господнього дому.
Ну і ось авто в нас чистеньке, помите, ми з хорошим настроєм їдемо святити пасочку. Дорога займає десь приблизно тридцять п'ять хвилин. Церква наша знаходиться у місті Палатайн, хто проживає у штаті Іллінойс. Це греко-католицька церква, ми давно сюди ходимо, називається Непорочного Зачаття Діви Марії.
Отцем, Пресвятим Благим Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Трошечки познімаємо. Для діда познімаємо.
Let us pray to the Lord.
Залишили вам трішки звуку, аби ви змогли послухати невеличку службу Божу, кусочок з неї. Тож ми освятили пасочки. Ця церква в нас іде за двома календарями, за григоріанським і юліанським, тож змогу освятити є у всіх, незважаючи на те, у котрий час ви будете йти. Тож п'ятого травня будуть так само освячувати пасочки. І також освячення в нас йшло від третьої години до шостої, тобто кожну годину. Це дуже зручно, тому що є деякі люди, які ще працюють і не завжди встигають всі прийти на одну і ту саму ж годину. Ну і, звичайно, ми ще ходили до плащівниці, запалили свічки, помолилися за здоров'я у всіх. Тож ділюся з вами теж цими кадрами невеличкими і е, бажаю усім міцного здоров'я. Е, Кажуть, ми віднині дочекаємося за рік, так як казав мій дідо. І тож Христос воскрес, воістину воскрес. Ну і традиційно я нарізала усього свяченого на стіл, також приїхали наші друзі до нас у гості, ми дуже гарно провели час і відмітили пасочку. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я усім вам дякую за те, що ви додивились його до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, про підписку. І також чекаю вас у коментарях. Бажаю всім вам добра, злагоди, бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео.